Платформа «Київстар ТБ» представляє сезон прем'єр та оріджинал серіалів «Київстар ТБ».
Вітаю, друзі! Я Ігор Рейтерович і пропоную поговорити про один цікавий матеріал, який вийшов в виданні The Atlantic, який демонструє, наскільки нестратегічною є на сьогоднішній день адміністрація Білого дому в питанні завершення російсько-української війни, наскільки розгубленою іноді виглядає, ну і, власне, роздратованою, тому що, попри достатньо тривалі перемовини з Росією і особисту зустріч з Путіним, насправді ніхто нічого не знає, чим все це закінчиться і до чого може призвести. Дуже показовий, дуже е, такий, знаєте, е, характерний матеріал, який, е, ну, за великим рахунком підсвічує основні проблеми, які були у Трампа від початку його президентства, але е, ну, показує, що ці проблеми по деяким напрямкам є просто таки глобальними. Ну, ключовий момент в матеріалі полягає в тому, що до сьогоднішнього дня, до сьогоднішнього дня європейці не можуть зрозуміти, що насправді Путін пропонував е, Сполученим Штатам Америки, що він пропонував е, американським чиновникам, про що попередньо було домовлено, або взагалі які питання піднімалися. Е, Зводиться все в першу чергу до спецпредставника Трампа Віткофа, який неодноразово літав до Москви, і, як ми пам'ятаємо, на деякі зустрічі з російським диктатором він не брав навіть з собою референта, і, відповідно, немає записів про те, про що вони говорили. Відповідно, все, що ми знаємо по тим перемовинам, і все, що знає по тим перемовинам Трамп або ті ж європейці, це розповіді Віткофа, який неодноразово, неодноразово змінював свої е, покази. Тобто він е, по-різному розказував, про що е, Путін говорив, що Путін обіцяв або що Путін пропонував. Це абсолютно феєрична ситуація, її якось складно по-іншому прокоментувати, ну, якщо цензурно, звісно. Чому? Тому що виходить так, що людина, якій довірили перемовини з найбільшим диктатором в світі, навіть не може адекватно передати суть цієї е, розмови. Ну і, відповідно, це породжує всі ті проблеми, які ми маємо станом на сьогодні. Тому що Трамп робить одну заяву разом з європейцями і президентом України, потім виходить Лавров і починає розказувати зовсім інші речі, причому робить це з такою ще, знаєте, посмішкою і ледь не вчить американців, ну не прямо, але це дуже добре прослідковується, як треба маніпулювати, хитрувати і, власне, казати, що такого не було, говорили ми зовсім про інше. Частина плутанини якраз зводиться до е, певних деталей е, готовності, щодо готовності Росії завершити війну. Зокрема, ну от кажуть, так є така інформація, що е, Путін сказав Віткофу, що Росія буде вимагати визнання де юре російського контролю над двома територіями, ну, мається на увазі Крим і Донбас, і в обмін на це готова відмовитися від своїх юридичних претензій на Запорізьку і Херсонську області. Але при цьому навіть не піднімалося питання, що робити з російськими військами, які зараз знаходяться в цих регіонах України. Будуть вони виведені, не будуть вони виведені. Путін просто оминув це питання, а Віткофф ніколи про це не запитував. Ну от ви рівень просто переговорника е, оцініть. Е, тобто він навіть не задав ключові питання, які повинні були е, ну, дати відповіді на ключові, ну, головні проблеми, які є е, щодо завершення війни. Більше того, ну, європейські чиновники кажуть, як написано в цьому матеріалі, були збентежені формулюванням про те, що Путін і Віткофф попередньо домовилися. Як взагалі Путін з Віткоффом міг про щось попередньо домовлятися? Тим більше там була дуже-дуже нечітка розмова. Віткофф нічого теж особливо не говорив про можливі гарантії зі сторони Сполучених Штатів щодо України. І, відповідно, якщо все базувалося на якихось незрозумілих розмовах, без чіткого плану і без чітких формулювань, то всі навіть наступні зустрічі чи телефонні розмови Трампа з Путіним, вони не мають жодного сенсу. Чому? Тому що, ну, по суті, Путін завжди може сказати, що такого не було, такого не було. Він мав на увазі зовсім інше, його неправильно зрозуміли, і взагалі ключові питання до американців, не до нього. Треба було Віткоффу чіткіше формулювати, що і як він е, передавав безпосередньо Трампу. Е, як наслідок, як наслідок, Трамп, е, спостерігаючи за всім цим зі сторони і, ну, бачачи, що фактично Путін не хоче зустрічатися з Зеленським, як пише видання, все більше дратується е, останнім часом, е, оскільки, ну, гучні спроби його дипломатичних перемовин не дали жодного результату, і це б'є дуже сильно по його ідеї фікс. От він хоче отримати таку Нобелівську премію миру, тому що вважає, що мирна угода між Росією і Україною повинна стати центральним елементом його президентського спадку. Очевидно, що якщо війна не закінчиться, власне, очікувати на те, що йому дадуть цю премію, мабуть, не варто. Ну і е, паралельно з цим е, американський президент, ми, в принципі, про це і раніше чули, воно по-різному проявлялося, е, час від часу висловлює певне розчарування як Зеленським, так і європейськими лідерами. Він вважає, що їхні вимоги є нереалістичними. І Україна начебто повинна, ну, прийняти той факт, що втратить частину території для того, щоб закінчити війну. Тут просто не зрозуміло, що він має на увазі прийняти факт втрати території, оскільки Україна і так визнає його, але в якому контексті? Що Росія контролює фактично цю територію, вона є тимчасово окупованою. Скоріше за все, тут мається на увазі юридичне визнання втрати цієї території, але це неможлива історія і очевидно, що ніхто на неї не піде. Трамп водночас опинився в достатньо складній ситуації. Чому? Тому що Він з одного боку вагається між більшою залученістю США в, ну, вирішення питання російсько-української війни, з іншого боку, він боїться втратити прихильність ну, частини свого електорату, того магівського електорату, які дотримуються достатньо ізоляціоністських таких позицій, і, відповідно, Трамп, ну, не знає, як правильно зробити, чи все ж таки більше втручатися, починати якісь там торгівельні війни чи економічні війни з Росією, чи ні на що не реагувати і, власне, якби не думати про те, чим це закінчиться. Ну і от, знаєте, мені здається, підсумком не тільки матеріалу, власне, який опублікований з посиланням на чиновників, які працюють в Білому домі, а певним своєрідним підсумком взагалі ставлення Трампа до проблеми російсько-української війни є от фраза про те, що президент США просто хоче, щоб це закінчилося. Майже не має значення як. Тобто він вже дійшов до такого стану, що він готовий е, махнути на все рукою і, відповідно, е, просто, ну, якось спробувати завершити війну, е, абсолютно не дивлячись на принципи справедливості, не дивлячись на міжнародне право і на багато інших якихось речей. Головне, щоб це закінчилося. Оце е, важливий дуже такий от момент. І він все частіше це висловлює начебто в розмовах зі своїм оточенням. Але, знаєте, як би він не хотів це зробити, за великим рахунком умити руки, ну, у нього не вийде. Він, звісно, може вийти і сказати, що я зробив неймовірне, я привів Путіна і Зеленського за стіл перемовин, я практично все для цього підготував, але я не можу змусити їх домовлятися, і я якби виходжу з усієї цієї історії, і хай вони розбираються самі. Ну, може бути, в принципі, такий сценарій, і е, Трамп один раз про нього навіть говорив публічно, що що буде, якщо я помахаю рукою і піду, як вони між собою будуть домовлятися. Але цей сценарій, е, власне, виглядає теж дуже нереалістично по одній простій причині. Якщо Трамп так зробить, в нього, ну, елементарно, по-перше, не виступить, не вистачить аргументів пояснити, чому Сполучені Штати умили руки і, власне, відмовилися від того, що вони робили раніше. Е, ну, розписалися фактично в своїй безпорадності. І другий момент – це буде просто колосальний удар, навіть не стільки по іміджу Трампа, хоча він про це дуже багато думає, і для нього це надзвичайно важлива річ. Це буде в першу чергу колосальний удар по іміджу Сполучених Штатів Америки, по статусу Сполучених Штатів як країни, яка дійсно раніше виступала або посередником, або однією зі сторін врегулювання, власне, подібних там воєн, хоча такого масштабу воєн після Другої світової війни в Європі не було, але тим не менше. Раніше Америка грала зовсім іншу роль, і тут виходить так, що Трамп від неї відмовляється в силу саме безпорадності. Не тому, що він там зможе якось пояснити, що це не наша війна і так далі, це не вийде. І звалити все на Байдена теж не вийде, тому що війна триває і за часів його президентства. Сім місяців і тривала, коли він був президентом перший раз, тільки інший масштаб був. Так от, заявити про це – це нанести колосальний удар по іміджу Америки, а це йому не пробачать навіть найбільш одіозні представники його електорату. Тому що для них оця теза про зробити Америку знову великою, вона все ж таки стосується і, що, і ставлення, власне, інших країн, інших націй, народів безпосередньо до Сполучених Штатів, до ролі Сполучених Штатів. Десь там тихо сидіти в себе на хуторі, в якомусь штаті, конкретно взятому, це не варіант навіть для магівців. Все одно їм треба відчуття якоїсь причетності до великих справ, до глобального такого контексту, до того факту, що всі е, люблять, поважають, ну або, як варіант, бояться е, Сполучені Штати. Трамп може все це розвалити буквально одним кроком, і тому він е, дійсно знаходиться в ситуації, коли треба думати не про е, те, як вийти з перемовин, а про те, як все ж таки Путіна змусити сідати за стіл переговорів і завершувати війну. Що з цього вийде, я думаю, ми дізнаємося вже буквально на днях після зустрічі Віткофа з Єрмаком і Умєровим. Скоріш за все, питання того, що там обіцяла або хотіла Росія, вони стануть більш чіткішими, і принаймні у нас буде розуміння, куди ми далі рухаємося. Ну і уважно слідкуємо за постами Трампа, оскільки він явно буде це рано чи пізно коментувати. Прямо чи опосередковано – це інше питання, але іноді те, що він пише між рядків в своїх дописах, більш важливіше, ніж він говорить на офіційних прес-конференціях. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі і, звісно, підписку на канал «Цинічна політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!